Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця.
Хто вас чекає, хто за вами плаче.
Де рідний дім, як вам болить війна?
Яке у вас серце щире і терпляче.
Як страшно вам, коли усе горить,
Коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить.
Які у вас білі крила за плечима?
Нам невідомі мрії здобуття.
Всі ваші рани,
Всі слова прощання.
Бо ви солдати, що кладуть життя.
Заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за тих.
За трошки вдачі, світлої, простої.
Час зрад страшних і втрат таких гірких.
І без імен ви всі для нас герої!
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна у нас одна.